Будь дивом. Регіна Бретт. Урок 39. Мисли позитивно. Мені дуже подобається наклейка на бампер авто з написом «Не вір усьому, про що думаєш». Ох, наш мозок може створювати стільки дурниць – страхи, образи, драми. Подеколи це скидається на кінотеатр, у якому показують найгірші у світі фільми категорії «Б». Мій друг Аарон, який успішно лікується від алкоголізму, одного разу сказав таку важливу річ: «Мій мозок намагається мене вбити». Я засміялася, але усвідомила, що це актуально й для мене. Уяви, що можеш записати всі свої думки у вигляді звукового файла, а потім знову їх прослухати. Я не дружила б із людиною, яка так негативно і критично до мене ставиться. Або ж, як сказав іще один мій друг, котрий також проходить реабілітацію, мені треба повиганяти з голови всіх тих людей, які живуть там задарма. Коли проженеш негативні думки, то зможеш запросити на їхнє місце нові. Хіба не чудово було б побачити власні думки з певної відстані? Мені так подобається отой пристрій із книжок про Гаррі Поттера, за допомогою якого ти можеш завантажити все зі свого мозку і побачити серпанок думок і спогадів, які затуманюють твій розум. Його називають виром пам'яті, і він нагадує велику пласку кам'яну чашу. Цей фантастичний пристрій дозволяє людині дістати спогади або зайві думки і переглянути їх пізніше. По-справжньому розгледіти різноманітні візерунки, зв'язки та звичайні думки, які перевантажують мозок або, навпаки, очищують його. Зазвичай думки, які мене бомбардують, це найрізноманітніші форми сумнівів у собі. Хто не почувається невдахою глибоко всередині? Очевидно, більшість із нас так і думають. Якось я прочитала у Wall Street Journal статтю про в'їдливі коментарі, які з'являються серед наших думок. Мою увагу привернув заголовок «Як змусити замовкнути голос, який стверджує, що ти шахрай?» Виявляється, в кожному з нас живе всередині паразит, внутрішній критик, невихований сусід по кімнаті.
Навіть люди, які зовні видаються успішними, лікарі, директори, вчені, можуть жити з постійним компаньйоном у голові, який усе збурює та стверджує, що вони недостатньо хороші. Жінки страждають від цього більше, ніж чоловіки. Вердикт є очевидним. Я відчуваю свою провину через надмірність думок, як і безліч інших знайомих мені жінок. А в більшості знайомих чоловіків, здається, є кнопка «Вимкн». Вони можуть почути погану новину перед сном, кілька хвилин нервуватимуть, а тоді побажають на добраніч і солодко захропуть. А от їхні дружини півночі не зможуть заснути, хвилюючись через неприємності. Іноді здається, що чоловіки ховаються у своїй чоловічій печері, щоб уникнути галасу. Можливо, в їхніх головах узагалі панує спокій, і вони ховаються, щоб урятуватися від того, що вихопується з нашого мозку. Я рідко коли знаю, про що думають чоловіки. Коли я питаю про це свого чоловіка і синів, вони зазвичай відповідають – ні про що. Звісно, це стосується не всіх чоловіків. Серед моїх знайомих є й такі, які просто з'їдають себе зсередини. У мого друга Роба щодня виникає купа сумнівів, і він жорстоко карає себе за уявні недоліки та помилки і називає це щоденним самокатуванням. Як і мозок Роба, мій мозок продукує всілякі дурниці. У мене немає кнопки «Вимкн», але я принаймні вчуся зменшувати звук самокритики. Довелося зробити це після того, як я пройшла тест у Wall Street Journal, щоб дізнатися рівень моєї самокритичності. За шкалою дисфункційного ставлення до себе в мене був високий рівень самокритики і перфекціонізму. Я завжди переконана, що люди погано про мене думають, якщо я зроблю якусь помилку, навіть коли існує велика вірогідність, що вони взагалі про мене не думають. Знову ж таки, оскільки я маю свою газетну колонку, деякі читачі залишають образи в моїй голосовій пошті або ж пишуть гидкі коментарі в моєму блозі, якщо мають інакшу думку про щось. А відкинути негатив у бік не завжди легко. Я намагалася замінити негатив позитивом, наклеюючи мудрі думки всередині аптечки, що висить у ванній кімнаті, і щоранку їх перечитуючи. Та по-справжньому ситуація змінилася тільки тоді, коли я усвідомила, що мої думки здатні формувати моє життя. А яке життя хочеш створити ти? Страхітливе? Дружнє? Радісне? Сумне?
Я часто роблю паузу, щоб запитати себе: ти хочеш бути щасливою? А тоді відповідаю: тоді говори і думай відповідно. То як же можна позбутися свого внутрішнього критика? Психологи, до яких я ходила, книжки, які прочитала, і друзі, які проходили реабілітацію, дали мені чимало корисних порад. Заведи щоденник і занотовуй свої думки. За кілька тижнів перечитуй свої нотатки, щоб дізнатися, через які шаблони ти все ще тупцяєш на місці, а потім вирішуй, як їх позбутися за допомогою нового мислення та дій. Намагайся позбутися негативних думок. Щойно вони з'являються і ти відчуваєш, що вони завдають тобі шкоди. Я з'ясувала, що дуже корисно носити в кишені картонну картку з позитивним твердженням і використовувати її як замінник думок. Це вислів, який я перечитую і нагадую собі знову і знову щоразу, коли в мене з'являються сумнівні думки. Думка, яка з'явилася, так і пішла геть. Її вдалося замінити. Зосередься на тому, яку користь ти можеш принести іншим. Коли виникають сумніви, допомагай комусь іншому, виходь за межі власного світу. Відволікай себе від надмірного негативного мислення. Щоразу, коли помітиш, що поринаєш у тривогу, скажи собі таке, що зможе тебе відволікти. Використовуй слово, яке одразу висмикне тебе з негативу. Банановий коктейль, соняшники, відпустка. Присвячуй негативному мисленню півгодини на день. Роби це в чітко встановлений час, а в інших ситуаціях нагадуй собі, що для цього ще не час. Відкладай негативні думки на потім. Наприкінці кожного тижня занотовуй свої маленькі досягнення, перемоги і благословення, щоб поласувати ними пізніше. Мені також дуже допомогли поради друзів, які проходили реабілітацію. Вони постійно радять проводити аудит думок і перевіряти, на чому ті ґрунтуються – на фактах чи вигадках. Тому я навчилася гальмувати й питати себе: ця думка – реальний факт чи фантазія, покликана мене лякати? Чи існують вагомі докази на користь того, що це факт? Якщо я вхоплюся за цю думку, це призведе до покращення чи скорочення мого життя? Чи збільшить таке мислення мої шанси на те, щоб стати щасливішою, радіснішою і вільнішою, а чи навпаки зменшить?
Завдяки такому мисленню я наближаюся до радості, яку прагну отримати від життя, чи віддаляюся? Пух-пух-пух-пух. Завдяки цим запитанням вибухає кожна думка-бульбашка, що з'являється в моїй голові. Звісно, можеш посміятись, але принаймні спробуй це зробити. Я все ще працюю над рештками уявлення, я не досить гарна. Одного разу влітку я молилася на березі моря про те, щоб назавжди від нього звільнитися. Вдивлялася в обрій і запитувала, чи зможу я колись повірити в те, що я самодостатня особистість, як мені зцілитися? І я отримала відповідь – швидку і досить голосну, щоб її можна було почути в шумі хвиль, які розбивалися об берег, допомагаючи іншим повірити в їхню самодостатність. Еврика! Це припало до душі навіть моєму внутрішньому критику.